Дві доби. Дві доби мені видзвонюють, наярюють і пишуть мої знайомі зі Львова стосовно славнозвісної вже 103-ї бригади ТРО, яку кинули на передок, блядь. Угу. Бо вони, бідні, нещасні, голі, босі, попали таки на війну. Уявляєте? Львівські воїни попали на війну. Йде мова зараз саме за цю бригаду. Так от, коли я крайній раз приїжджала до Львова за машиною для свого підрозділа, я бачила місцевих ТРОшників, і мене брали завидки, бо я б дуже хотіла, щоб мій підрозділ був оснащений та вдітий так само, як вони. В берцаках лав, в охуєнніших формах, в тактикульних рукавичках, окулярах, блін, з рюкзаками, з різними прикладами та обвісами. Але ні. Львів'яни вирішили, що саме цим потрібно забезпечувати тилових воїнів. І тут тилових воїнів кидають на війну, на першу лінію обоги. І в тилових воїнів починається настільки велика паніка, що вони в соплях і сльозах дзвонять своїм дружинам і мамам. І це піздець. Це направду повний триндець. Це стид, позор і сором. Бо в мене одне питання: а що робити тим бригадам, які спочатку повномасштабної на перших лініях? Що робити 95-й, 24-й, 100, 79-й, ті ж самі, 72-й? Ви, хлопці, гоните. Ви, жінки, так само собі гоните. Що робити? Що робити тим, хто на Азовсталі, які 2 місяці під прицільним вогнем, під авіаударом? Що робити їхнім дітям і жінкам, які не загинули та живуть і знають, що їхні чоловіки, сини, доньки там 200. Усі нахрін 200. І люди, які там знаходяться, посміхаються. Час від часу нам зливають відео, де вони танцюють і співають. Мені огидно. Мені огидно за те, що я львів'янка. І мені огидно за те, що декотрих з вас я знаю. Маю честь.